Привіт всім, шановні! Ну що, сьогодні ми з вами повідкриваємо контейнери з зали слави. Це зараз іде такий івент з 12 липня по, якщо я не помиляюсь, 22 липня. Ми відкриємо трішки раніше, тобто, щоб там ви побачили, що дропається, тому що по факту залишилося, ну, там чи 4, чи 5 контейнерів, тобто більшість, в принципі, більше половини контейнерів я забрав. Тому повідкриваємо, подивимось зараз, що мені дропається. Не забудьте, звісно ж, протиснути вподобайку, підписатись на канал. Також нагадаю за свій телеграм-канал, в описі є посилання на нього. Також, можливо, закріплю в коментарі нижче. Буду вас там чекати. Ну все, гайда, приємного перегляду і смачного. <clears throat> Музику треба менше зробити, тому що... Так, ну що, давайте повідкриваємо ті самі контейнери з зали слави. Я їх відкриваю трішки раніше, тому що розумію, що, можливо, пізніше не зможу відкрити. Тому відкриємо зараз, подивимося, що дропнеться. І, надіюсь, дропнеться щось цікаве. Я зібрав 75 дискет, тобто це не так і багато, але більше половини контейнерів точно. Точно. Тому погнали відкривати ці автомати, хто не зрозумів. Ну там, в грі давали за будь-що там, 1000 разів, там, мільйон разів взірвали БК, там, дали ось колекційні предмети, в кожному колекційному предметі були ці дискети. Ну і плюс ми трішки підзібрав я з івенту. Ну і, як завжди, вирішив відкрити, щоб показати, що дропнеться. Тому давайте відкриємо, глянемо. І, на жаль, їх не так багато, але ну що зробиш. Що маємо, то маємо. Випасти з цих контейнерів може дуже багато чого цікавого. Зараз я покажу, дивіться, тут може об'єкт випасти, Чарфутюр, Черчилль 8, М4, коротше, може випасти, а може і не випасти. Може і не випасти. Було би добре, але відсотки доволі такі собі, тому навряд чи воно щось дропнеться таке. Я думаю, що мені стандартно буде по 20 золота та і все, і тобі вистачить. І тобі вистачить. 100 тисяч і 50 золота. Ну, якщо чесно, таке собі. Так, контейнерів десь половина. Ну, я думаю, що танка не випаде по-любому, тому що це буде дуже жирно. Щоб батьку дай танка дали, ти що, каже. А от 20 золота, саме те. Саме те, що треба. Мені, до речі, цікаво, який відсоток по золоту. От мені падає 20 золота, саме менше дропається.
20-50% випадає, виходить, і кредити 50%. Тобто навіть не камуфляжа з 2% не випало, не якийсь танк там, хоч малий за 4%. Ні, ні, нічого, каже, нічого. Оце тобі 20 золота і кредити. Вистачить. Нащо тобі більше? Все, <laughs> легесенько ото тако. Так, і за такої спеки не витримує ПК, просто кодувальник вимикається, тому продовжуємо. 40 дискет, тобто ви нічого, в принципі, не пропустили. Дали тільки останній контейнер, там 100 золота дали, ой, 50 золота і 20 срібла. Тобто, по факту, ви нічого не пропустили. Тому гайда далі. Хотілося б, звісно, щоб якийсь відсоток випав танчик. О, 100 золота, це... О, ти шо? А який це відсоток мені випав? 100 золота, 10% на секундочку. 10, бляха. І 6% вже кредити випадали навіть. Воу, то я по лезу ходжу. Та ти шо, то каже, щось повинно таке дропнутися по-любому. Ууу, це вже прям 6% падає мені. Ух, як спекотно. То що таке, дропнеться щось? А ну-ка. Ні, заскамили, каже, трішки. <laughs> Ну, та й нічого страшного, тому що що маєм, то маєм 200... О! Вау! 500 к... Оу! 500 сріб, 500 золота і 200 к. Ти що? Це прям 2% випало. Так, 4 контейнери в нас залишилося. Треба буде порахувати, скільки контейнерів. Нічого собі, камуфляж дало новий. Громова блискавка. Ні, я в шоці. Ну, це дуже щедро. <laughs> Це, звісно, буде дуже щедро. Хотілося б, звісно ж, танчика, але, каже Олег, <laughs> фіганчика, каже. Фіганчика тобі, а не танчика, бляха. Ну, в цьому івенті я, окрім золота, нічого й не отримав. 20 золота і камуфляж на пам'ятку мені буде. Тобто танчик мені не дропнувся, на жаль, не підкрутило мені, навіть якихось обвісик навіть не впало. Зате камуфляж з 2% випав. Краще би танк випав 2%. <laughs> Ну, але що маємо? Отаке відкриття, ви побачили, що дропається. По факту, ну, типу, рандом. Тупо, ну, такий рандом, ще й відсоток максимально занижений. Ну, 0,25, вибачте мене, 0,10, 0,50. Ну, ладно, 1% і 2, там 3, 4, я ще розумію, що, звісно, може випасти. Ну, але 0,10. Це анрільно. Добре, дякую велике за те, що подивилися. Не забудьте поставити вподобаєчку. Ну і відкривайте, проходьте івент. Надіюсь, вам пощастить. До зустрічі.